Вітаю вас, брати і сестри у Христі. Добрий вечір, я з України. Я привезла вам вітер свободи і боротьби за волю і незалежність кожного українця, який живе в Україні. Путін, коли йшов на нас, він думав, що він буде боротися з владою. Але він не знав, що кожен українець від маленької дитини до самого поважного чоловіка спроможен буде взяти зброю і захищати свій край. В першу чергу я хочу вам подякувати. Подякувати за те, що ви поруч, за те, що ви молитесь за нас. Ви собі навіть не уявляєте, які чудеса робить сьогодні в Україні наша з вами спільна молитва по обох континентів. шістдесят відсотків наших снарядів, снарядів, які падають на наші голови, на нашу землю, вони не розриваються. шістдесят відсотків. Ви бачили ці фотографії? Ви бачили снаряди в асфальті, в городі, в хаті, на вулиці. шістдесят відсотків більше. Вони не зриваються. І питання, хто зупиняє ті снаряди? А скільки було ракет випущено, які поверталися раптом назад і вбивали тих кораблі, які їх випускали? Хто робить таке чудо? Хто? Тільки Господь, який реагує на наші з вами молитви. Бо Він каже, ти хочеш, щоб я дав тобі дари? Так простягни свою долоню. Коли ти простягнеш долоню, то я тобі покладу те, що тобі сьогодні треба. Тому Україна молиться. Україна молиться разом з цілим світом. І мені Бог відкрив таку можливість сьогодні бути у вас. Вчора я була в іншій церкві. Сьогодні зранку ще була вдвох. Ви думаєте, я знала? М. Ви думаєте, я планувала? М. Ви думаєте, я уявляла, як це буде? Ні. Для мене не дуже звично виступати, говорити і бути в церкві. Але Бог мені дав таку можливість. Я з радістю її прийняла. Я маю місію. От я її для себе визначила. Господь мені дав дар і слова, і пісні. Для того, щоб я могла об'єднувати українців по світах. Бо багато з вас виросли на моїх піснях. Більше сорока років, більше ста пісень. І ці пісні стали рідними для вас, вони є в кожному домі. Маленькі дівчатка і хлопчики співають і танцюють під ці пісні.
Сьогодні я об'єдную два континенти. Європейський континент, в центрі якого є Україна, і американський континент, де живете ви. І це моя місія – об'єднувати українців по світах. І Бог дає мені таку дорогу. І ще одна місія, яку я маю сьогодні – це говорити правду. Правду про те, що відбувається в Україні. Я вранці була із, в одній із церков, <clears throat> де мало українців. І отак я стояла, як зараз перед вами. Я бачила пусті очі. Я бачила закриті, так, знаєте, серця, які не хотіли приймати тої правди, яку я їм говорила. Але Бог все рівно дав мені можливість пробити цю стіну. Бо всі ми люди. І важко деколи прийняти правду, навіть якщо вона дуже жорстока. Я хочу розпочати свій виступ із пісні, яка особлива і для мене, і для України, і, можливо, для вас, тому що це пісня, яка народилася тридцять один рік тому, якраз на переддень народження нашої України, відновлення української державності. Пісню, яка звучала і вранці, і ввечері по українському радіо. І, можливо, мала вплив на той референдум, який відбувся, де українці дев'яносто відсотків проголосували за своє бажання жити власним життям і мати власну державу. Ця пісня називається «Україночка». І куди б я не приїжджала, скрізь кажуть, у нас була Україночка. Я поїду, але ви колись скажете, а в нас була Україночка. Україночка для нас усіх у цьому залі. І нехай лине звідси, по всіх світах, по всіх церквах, б'є в дзвони. Є така країна Україна, яка бореться. Бореться і йде шляхом до перемоги. Дуже страшна біда, дуже жорстока війна. Але знаєте, як сказав один священник колись у нас, який був у мене на концерті, він сказав, що Святе Письмо пише, що тільки той народ, який в біді, в горі, знаходить в собі сили для радості і віри, той народ є непереможним. Такий сьогодні український народ в Україні. Так, ми спимо під сиренами в бомбосховищах, в підвалах, але ми вранці встаємо, ми йдемо на роботу, ми працюємо, ми платимо податки, бо ми розуміємо, що тільки ми, українці, можемо берегти і наповнювати, і розвивати свою державу Україна. Тому ми маємо з вами так само сьогодні і радіти, і посилати імпульси віри, надії і переконання в те, що Україна переможе. Слава Україні!
Слава Україні! Слава нашому Господу! Амінь. Дякую. Не кожен зараз може поїхати додому. І я розумію, що на відстані відчуття тривоги і страждань, воно є більшими. Бо коли ти живеш всередині, ти постійно відчуваєш, як пульсують ми всі разом, один до одного. Війна кинула нас в обійми одне з одним. Маленькі діти в Україні варять компот, ідуть на вулицю і продають для того, щоб зібрати гроші на наше Зе Се У. А наші воїни сьогодні – це символ мужності. Ви знаєте, що політики першого рангу у світі сказали, що коли ми говоримо про мужність, то це українські хлопці і дівчата. Коли ми говоримо про одержимість прагнення свободи і незалежності, це наша з вами Україна. Коли я перший раз з вами вчора познайомилася, я послухала, що ви робите, і мене прямо так, знаєш, знаєте, пройняв такий всередині аж трем, тому що я знаю із середини, що переживають ті люди, які в полоні, що переживають ті люди, які в окупації. Ви робите неймовірну роботу. Ви робите неймовірну роботу. Ті кошти, що ви даєте, ви спасаєте тих людей від тортур, від приниження, від гвалтування. Ви повертаєте до життя людей, які будуть дякувати вам все своє життя. Вони не знають ваших імен, але вони знають, що була протягнута рука. Я вам дуже дякую за те, що ви робите. Нехай Господь благословляє вашу місію. Нехай благословляє місію у Маріуполі наших друзів, які роблять цю велику роботу.
Всю, всех украинских миссий.
І всіх українських місіонерів. Дякую вам щиро.
Дякую, дякую.
Я хотіла вам подякувати зі сцени. Дякую. За що ми боремося? Дуже просто. Ми хочемо жити на своїй землі, яка має багатотисячолітню історію. Вибачте, і це наша історія. Що ми хочемо? Ми хочемо сповідувати свою культуру. Ми хочемо сповідувати і наповнюватися, і передавати з покоління в покоління свою мову, свою пісню, своє слово. Ми хочемо мати свій власний дім і господарювати по ньому по наших цінностях. Ми хочемо мати свою церкву. Ми хочемо в нашій церкві чути про те, що нам потрібно. Просити Бога благословляти те, чим ми живемо, і ділимося одне з одним. Хіба ми так багато хочемо?
Чи, може, ми хочемо більше, ніж будь-яка інша країна? Хто дав право нам це забирати? Хто дав право людям так жорстоко нищити українців? Гвалтують маленьких дітей, хлопчиків і дівчаток, на очах у їхніх батьків. Ви бачили фото семирічного хлопчика, який посивів? І він такий не один. Зґвалтовані жінки, старші люди. І гвалтуючи, вони говорять: ми будемо вас гвалтувати до тих пір, поки ви не зможете більше народжувати дітей. Чоловіків каструють, особливо тих, які в полоні. Щоб ви більше не могли, чоловіки, продовжувати місію, продовжувати цей рід, бо ми захотіли вас знищити. Це правда, яку не всі хочуть прийняти. Тому що, знаєте, слово, воно так залетіло і полетіло. А моя місія в тому полягає, щоб я могла доторкнутися ваших сердець. Щоб я могла через емоції заставити тих людей, які не хочуть це приймати, просто прожити це, коли буде звучати моя пісня. Там є мої календарики, там є диски, як символічні диски, де є оці всі пісні, пісні війни, пісні народжені Україною. Але там є календарик. Маленький календарик, де я тримаю руку на животі, і я хочу цілому світові сказати, що ми будемо народжувати наших дітей. Ми будемо їх виховувати. І ми передамо наступним поколінням демократичну, вільну і незалежну, сильну європейську українську державу. Україна була, Україна є і Україна буде. Нам потрібно розуміння і росіян. Вони, напевно, зрозуміли, що вони не можуть нас вбити. Нас неможливо вбити. Хоча ми маємо величезні втрати, неймовірні втрати. Ціна нашої війни дуже велика. Тому несіть правду про Україну. І правда завжди переможе. Кожен має свою дорогу до Бога, вона в мене також була.
Я думала, що чуда бувають десь там, але ніколи не будуть зі мною. І воно прийшло. Коли я лежала паралізована, я просила Бога. Кажу: Господи, Ти дав мені так багато. Я можу говорити, я можу співати, я вмію, я маю стійкий освіт, я маю статус, я маю вплив, я маю море шанувальників по всіх світах. Дай мені життя. І я кожний раз буду згадувати ім'я Твоє. І в одну хвилинку. До речі, я ніколи не нарікала. Я смиренна була прийняти цю смерть. У мене ніколи навіть думки не виникнуло запитатися його за що. Я просто казала, я все витерплю. Я і це витерплю. Тільки дай мені жити. Отак. В одну секунду. Я встала і пішла. І я сказала: Господи, де б я не була, я всім буду говорити, що Ти, Господь, живий. Ти не просто десь Бог, Ти тут, Ти наш, Ти живий Господь наш. І в цьому залі ти також тут. От в цій тиші ти тут. В моїх словах, в моїх емоціях ти тут. Ти мені даєш це слово, ти даєш мені цю пісню. І я склала до тебе молитву. Дякую. Дякую, Артем, за запрошення, дякую за довіру <laughs> мене прийняти в цьому залі. І вчора також, завтра я від'їжджаю в Україну, і я переповнена почуттями вдячності до вас, до всього, що ви робите. Я переповнена вірою в те, що коли ми разом, ми незборима сила. Я хочу, щоб Господь благословив вашу доброту, вашу ласку своїми дарами, кожному серцю, кожній родині, кожній дитині. І до зустрічі!